Дорогі глядачі, сьогодні, на жаль, не є час для якихось хороших новин чи добрих новин. Прийшла конкретна біда на Україну. Звісно, що Україна вже перебуває в страшній ситуації останні 3 роки, і війна в загальному розпочалася у 2014 році. І після того багато чого змінилося. Були спади, були злети, але на даний момент ми маємо дуже складну ситуацію. Дональд Трамп, він повністю вирішив кинути Україну. Кинути Україну на розтерзання фактично койотам, на розтерзання Росії, і Росія робить і абсолютно щаслива від того всього, що відбувається. Сьогодні я вам розповім, що відбулося, наскільки це все вдарить по Україні. Від вас я попрошу одного. Продовжуйте підтримувати україномовний контент, бо російські боти, вони давлять такий контент, і тому ваші вподобайки, ваші коментарі та підписки на канал дуже сильно будуть підтримувати зараз, як ніколи, такий тип відео в алгоритмах Ютуба. І ми повинні пам'ятати про те, що зараз, як ніколи, важливо підтримувати Україну і українців, бо мало хто це робить за кордоном, мало хто про це говорить, і зараз, як ніколи, це важливо, щоб ви мали людей, які дійсно підтримують Україну в такий складний час для нашої держави. Останнім часом дуже велика кількість українців розчарувалися в Трампові, саме із-за того, що Трамп обіцяв, що він зупинить цю війну. Надію мали люди, конкретну надію, бо людям вже надоїла ця війна, і українці, як ніхто, хочуть завершення цієї війни чим пошвидше. Але Трамп не то, що просто кинув Україну, він повністю перекрив кисень, важливий кисень Україні на даний момент. І як не говорити про те, що він там говорить, що він не говорить, він робить багато чого зараз, що допомагає Росії саме бити більше по Україні, проводити більші масові атаки по Україні. І звісно, що це не є саме його вина. Він не був президентом, коли ця війна розпочалася. Але як не крутити, президент Сполучених Штатів Америки має силу, має можливість щось зробити, принаймні більше, ніж він зробив на даний момент. І ви всі прекрасно чули, що буквально 12 годин тому Трамп оголосив про те, що він призупиняє все постачання зброї, яке було підписане ще адміністрацією Байденом в Україну. Це протиповітряна зброя, це в загальному важлива зброя, патрони, все, що потрібно Україні ЗСУ. Без цього це є погані дуже новини для України. Без цього Україна буде мати ще менше і менше можливість себе захищати. І Росія навіть зразу закликала і сказала, що це дуже хороший підхід з сторони Сполучених Штатів Америки. Вони це затверджують.